В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Національний банк України та Центральний банк Польщі підписали угоду про кредитну лінію для нашої країни на 1 мільярд євро. Кошти, отримані в рамках угоди про відкриття свап-лінії, будуть використовуватися на поповнення міжнародних резервів України, вартість яких з початку 2015 року збільшилася вже вдвічі, головним чином завдяки допомозі міжнародних партнерів. Одещина отримала бюджет на наступний рік. Саме питання про бюджет Одеської області на 2016 рік було одним з найбільш спірних. Депутати всіх фракцій на обговореннях намагалися внести до нього чимало змін. Щоправда, почуті іншими вони не були. Проект затвердили в його початковому вигляді. Те ж саме стосувалося і проекту затвердження стратегії економічного та соціального розвитку Одеської області до 2020 року. В чому колізія, знає наш кореспондент.
Проект економічного і соціального розвитку до 2020 року представила замдиректора Агентства з питань інвестицій і розвитку Тетяна Безпоясна. Вона наголосила, що серед найважливіших питань стратегії – підвищення якості регіонального розвитку і забезпечення гідних умов життя населення. В багатьох депутатів виникли питання щодо деталізації даного проекту.
Ни одного четко выраженного приоритета, просто общие фразы.
Пізніше Безпоясна пояснила, що це лише стратегія. Конкретний план деталізацію підготують до 15 січня. Трохи заспокоївшись, стратегію затвердили, проти виступили лише 4 депутати. Із значними суперечками Одеська область отримала і бюджет на 2016 рік. Що показово, на обговореннях всі конструктивні зауваження ігнорувалися. Так, депутат Одеської обласної ради Віктор Баранський зробив зауваження щодо фінансування неефективних комунальних підприємств Одещини.
На поддержку коммунальных предприятий выделяется порядка 40 миллионов гривен. И на следующий год предусмотрена аналогичная цифра, в то время как поступления составляют всего лишь менее миллиона гривен в год.
На що уповноважена директор департаменту фінансів області Марина Зінченко відповіла так.
Мы к этому вопросу вернемся. Будет проведена, я думаю, что в течение этого бюджетного года полная инвентаризация. В этом году мы на 30% сократили их содержание. Поэтому сегодня сумма, которая есть, она трансформирована только с учета увеличения минимальной зарплаты.
Чому інвентаризацію не провели раніше, невідомо. Спірним питанням було і фінансування орендної плати Центру адмінпослуг, який з ініціативи губернатора відкрили в комерційній будівлі.
По которому платит ежемесячно 3 миллиона 800 тысяч гривен. Вот, что составляет в пересчете, значит, на квадратный метр 100 долларов за метр в месяц. Вот. Ну, я думаю, что все со мной согласятся, что это превышает рыночные расценки примерно в 10 раз. Цена примерно как, наверное, на Манхэттене в Нью-Йорке.
Вот. И это все при том, что был уже построен полностью и оснащен центр, аналогичный центр на площади Деревянка, в который было вложено 40 миллионов гривен.
Аби розібратися в питанні, депутат ініціював запрошення на наступну сесію губернатора Одещини Саакашвілі. Чимало нарікань у депутатів викликала і незбалансованість бюджету. Нікому не зрозуміло, чому, наприклад, на Ізмаїльський район закладено 56 мільйонів гривень, в той час як на Іванівський лише трохи більше, ніж 1,5 мільйона гривень. З цього, впевнені депутати, виникне чимало проблем, в тому числі і в соціальній сфері. Наприклад, з дитячим харчуванням в школах і дитсадках, яке вже 2 роки поспіль фінансується з місцевих бюджетів.
Так получается, что как питаются дети дошкольного возраста, зависит от того, в границах какого района или поселка, с каким бюджетом они родились и живут. На сегодняшний день расходы на дневной рацион детей в большинстве сел и поселков нашей области равняются 4-6 гривнам. Для сравнения, бюджет по питанию на одного ребенка в городе Одессе по аналогичной программе достигает 60 гривен.
Те ж саме стосується і підручників. Депутат вніс пропозицію дофінансувати депресивні райони. Його ініціативу підтримали. Щоправда, в нинішньому бюджеті це поки що не передбачено. Адже депутати не підтримали пропозицію проголосувати за бюджет в цілому. Вони проголосували за виділення коштів конкретно на кожну зі сфер. Не було одностайності і в питанні звернення до Верховної Ради стосовно відставки уряду на чолі з Яценюком. Рішення набрало лише 35 голосів і прийняте не було.
І до інших тем. Від Святого Миколая починаються зимові свята, а для дітей час подарунків і сюрпризів. Для вихованців п'ятої школи-інтернату і Одеського дитячого дому «Перлина» в одному з прес-центрів влаштували творчий майстер-клас «Намалюй мрію».
Діти малювали свою зимову мрію фарбами і піском. Молодші взялися до роботи активніше, почали з паперових картин. Наприклад, Люба малює сніговика.
Потому что сейчас зима.
А где вот ты его по памяти рисовала или откуда-то срисовывала?
Нет, просто рисовала.
Ты сама рисовала?
Да, еще снег.
А елочку?
Ну и елочку нарисую тут сверху.
А Христина малює новорічну ялинку. А почему тут только половинка?
Ну, я решила сделать половинку, чтобы повесить елочные игрушки.
Ты сама рисовала или тебе кто-то помогал?
Сама рисовала.
Декому допомагали втілювати свої мрії на папері дівчата-волонтерки.
Я помогаю рисовать, хотя я сама не очень рисую, но им нравится. Я думаю, им предоставляет удовольствие то, что с ними вместе кто-то, кто может помочь и порадовать их. На рисунке будет снеговик и Мишка Тедди. Вот мы срисовываем с картинок. Я в детстве тоже очень любила срисовывать, а не рисовать. Вот поэтому мы и срисовываем.
Старші починали з картин з піску «Рідна хата під зимовою ялинкою» під керівництвом фахівців.
Объясняли, да, как рисовать.
Как создать это все. Первый раз, да.
И как, если сравнивать просто рисунок на бумаге и рисунок песком, ощущения тяжелее, интереснее?
Интереснее намного.
Малюючи піском, треба планувати картину зразу, бути дуже обережним і думати над кожною лінією, оскільки перемальовувати тут складніше, ніж на папері.
Песочная анимация – это такой сказочный процесс. Дети и взрослые даже, которые включаются в этот процесс, от него очень трудно оторваться. Это настоящая сказка, это арт-медитация. Вот. И, конечно, в процессе вот этого творения, можно сказать, дети, они погружаются в свои мечтания, они загадывают самые сокровенные желания, которые, естественно, сбываются, потому что, как мы знаем, для того, чтобы желания сбылись, их нужно визуализировать.
Цілющу силу мистецтва відчули на собі 24 вихованців школи-інтернату номер 5 і дитячого дому «Перлина». Всі їх роботи будуть розміщені у приміщенні прес-центру, і гості зможуть придбати їх собі і порадувати юних художників.
Мы попросили их написать их планы, потому что мечты, говорить детям, что чудо исполнится, напишите свою мечту, ну как-то так. Мы попросим написать их планы, и ровно через год мы тут соберемся и узнаем, исполнили они свои планы или нет, потому что, ну, мне кажется, что этих детей надо немного учить практичному чему-то, не тому, что нам обещают, да, вот вы живете в детском доме, вам и так плохо, мечтайте о чуде, а чему-то конкретному, практичному рисунку, аппликации, планам, составлению.
На згадку про свято всі діти отримали подарунки, щоб продовжувати малювання і вдома. А організатори пообіцяли проводити такі свята ще. Наталія Браславська, Анастасія Доманська. Факти.
А якщо ви хочете відчути наближення свята, відправляйтеся на Приморський бульвар. Зараз він переливається всіма кольорами. Дерева обвили гірляндами, загальна довжина яких 51 тисяча метрів. На бульварі зараз 172 дерева, на кожне пішло метрів по 20 таких прикрас. Святкова ілюмінація включається щодня, одночасно із зовнішнім освітленням міста. Крім того, біля головної новорічної ялинки Одеси на Думській площі традиційно розташувалося містечко тварин, фігурки яких теж світяться. Майстри доповнили цю компанію двома новими персонажами – забавними мавпами, які сидять на пальмах. 1, 2, 3, ялинонько гори. На Думській площі відбулося урочисте відкриття головної ялинки Одеси 2016. Вона милуватиме око протягом всіх новорічних свят. І все саме цікаве відбуватиметься саме тут. Наша знімальна група теж скористалася можливістю побачити красуню на власні очі.
Новорічні свята починаються з Дня Святого Миколая. Кожен мріє отримати свій подарунок. І сьогодні на День Святого Миколая мерія урочисто відкрила на Думській нову ялинку 2016 року. Чи сподобалась ялинка одеситам? Зараз ми дізнаємось.
Два, три, елочка, гори! Ура! И все вместе! Ура!
С праздником!
То, что она высокая, я в прошлом году тоже был тут. Для природы лучше, чтобы не срубать их, а были искусственные. Настоящая раз, красивая два, не высокая три.
Я думаю, что наша Одесса имеет чего для детей, для города сделать такую елку. И торжественно как-то, знаете, себя чувствуешь в любимом городе. Смотрите, какой бульвар красивый. И настроение поднимается. Конечно, немножко материально тяжело семьям, мало работы, пенсионерам вот такие пенсии, все такое. Но, может быть, мы все налаживаем, может быть, дай бог нам, Дед Мороз поможет, все лучше и лучше будем жить.
Засверкая дивами, белыми снежинками, елочка, елочка, праздничная елочка.
Сегодня праздник для всех. Вот большая площадь, атмосфера праздничная, атмосфера мы пытались создать, и я думаю, что у нас получилось, атмосферу праздника, веселья и вот такого, наверное, желания, чтобы в жизни всегда было место чуду.
Відкриття ялинки стало справжнім святом для одеситів та гостей міста. А свято – це пісні та танці. Така яскрава та приємна подія всім до сподоби. Різдвяно-новорічного настрою вам бажають Олена Попель, Анастасія Даманська. Факти.
Новорічні подарунки, Різдво по-європейськи, концерт на Думській площі і ще багато святкових подій. На що саме очікувати одеситам у новорічні свята, дивіться у наступному сюжеті.
У той час, коли на Заході святкуватимуть європейське Різдво, в Одесі до 25 грудня готують своє свято.
В литературном музее также состоится спектакль для льготных детей «Встречаем европейское Рождество».
Для дітей Одеса готує особливий сюрприз. У період канікул на них чекають святкові новорічні вистави.
Более 4000 детей посетят мюзикл «Не было бы счастья, да несчастье помогло». И стало уже доброй традицией с 26 декабря в Театре духовой музыки имени Салика по приглашению мэра порядка 10 тысяч школьников Одессы, и не только школьников, и воспитанников детских садов придут на спектакль в Театр духовой музыки и смогут действительно получить прекрасное настроение и впечатление. Дело в том, что действительно это период школьных каникул, и поэтому самое главное направление работы нацелено было, конечно же, в первую очередь на детей.
А от 31 грудня за традицією почнеться святкування Нового року на Думській площі, куди приїдуть не тільки одесити, а й гості з інших міст України та зарубіжжя.
Это праздник, который уже завоевал большую любовь и признание не только одесситов. К нам приезжают очень много гостей, и не только из ближних регионов, но и из зарубежья. Уже забронированы гостиницы, люди едут отмечать Новый год на Думской вместе с одесситами и с Одессой.
На Думській площі проведуть дитяче свято, запустять феєрверки та виступатимуть артисти із святковою концертною програмою.
Деды Морозы стран мира будут играть с детьми, угощать детей, абсолютно всех, которые будут находиться на Думской площади. Будут интерактивы, очень интересные выступления. А уже, и, конечно, все закончится по традиции дворцовым фейерверком 21 час, а уже с 21 часа лучшие артисты Одессы, лучшие участники «X-Фактора» поведут свою концертную программу. И звездой, хедлайнером концерта является выступление Светланы Лободы. Конечно же, тоже будет праздничный фейерверк и поздравления президента и мэра. Ночь будет очень веселой и яркой, и мы приглашаем всех гостей встретить Новый год всей Одессой на Думской площади.
Одесити будуть насолоджуватися святковими програмами до 20 січня. Протягом різдвяних свят працюватимуть вертепи і новорічні ярмарки. На Приморському бульварі та Дерибасівській вулиці проведуть святкові фестивалі. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Напередодні Нового року одеськими вулицями курсуватиме трамвайчик з Дідом Морозом та Снігуронькою. Про це повідомив директор комунального підприємства «Одеськміськелектротранс» Дмитро Жеман. Він заявив, що знаменитий одеський ретро-вагончик буде битком набитий маленькими презентами для одеських діточок. Зустріти транспорт Діда Мороза можна буде протягом трьох передноворічних днів з 29 по 31 грудня. Визначеного маршруту у цього трамвая не буде. Щоб подарунки дісталися дітям з усієї Одеси, було вирішено, що в перший день вагон буде їздити по житловому масиву Котовського, на наступний день в центрі, а 31 грудня на Таїрово. Крім того, до зимових свят кілька трамваїв прикрасили новорічною атрибутикою. Прокотитися в них можна вже на маршрутах номер 27, 7 та 10. Запах мандаринів і аромат новорічних страв, грайливе шампанське та подарунки – це те, що створює чарівну атмосферу Нового року. Але головний герой свята – вбране новорічне деревце. Щороку у багатьох виникає питання, яку саме лісову красуню обрати для прикрашання свого будинку. У цьому питанні вам допоможе Євгенія Швіц.
Великі та малі, штучні та живі, ялинки, піхти та сосни. У одеситів є вибір на Новий рік. Для створення святкової атмосфери вдома одесити обирають різні новорічні дерева. Хтось віддає перевагу ялинці, адже бачить у ній особливий новорічний шарм.
Потому что елка – это настоящий Новый год, это настоящий праздник.
Мне нравится елка. Елка? Да, традиционная елка, ну, не знаю, мне нравится, как она пахнет, как она выглядит, пушистая.
Хтось навпаки воліє купити один раз штучне деревце і не згадувати більше про покупку живого.
Она меньше сыпется и как бы не надо каждый год новую покупать.
Искусственную. Много лет мы ставили сосну, а потом, ну, как-то вот искусственную и все.
Деякі одесити покупають пишні сосни або ялиці, адже голочки в них майже не опадають.
Вот это вот, а вот это вот, вот это называется пихта. Да, она высыхает, но не сыпается. Ну, его берет смело, а ель берет ближе к Новому году.
Новорічні дерева різного розміру і на будь-який гаманець. Сьогодні за них віддають від 50 гривень і вище, залежно від зовнішнього вигляду і розміру.
Вот такие вот 80 гривен. Есть и 60 поменьше маленькие.
Максимально у меня 300 гривен. Максимально.
И это по высоте какой?
По высоте вот 2,5 вот. 2,5 там большие, там, у кого большие потолки, 3 метра, вот так.
Найпишніші і красиві новорічні дерева розбирають за 2 тижні до Нового року. Чим ближче до свята, тим більша знижка. Найдорожче деревце було знайдено на фонтані. Воно коштує 850 гривень. Але, не дивлячись на кусючі ціни, одесити діляться в інтернет-мережах. З продавцями на вулицях можна вигідно торгуватися.
Всем здоровья, счастья в новом наступающем году. Чтобы обезьяна никого не обижала.
Огненная.
Да, огненная.
Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.
В одеському будинку з Янголом поселилося справжнє новорічне диво. Тут зібралося більше 100 дідів морозів. Всі бажаючі можуть побачити незвичайну колекцію іграшок в дитячому реабілітаційному центрі завдяки Тетяні Донській, яка зібрала їх більше 20 років. Організатори виставки запевняють, ці маленькі іграшки – справжні чарівники. Виставка буде відкрита в реабілітаційному центрі по буднях з 10 години ранку до 6 вечора.
В домі з Янголом можна відчути казкову атмосферу новорічних і різдвяних свят. Цей святковий настрій створює велика колекція Тетяни Донської.
У цьому залі представлено 123 Діда Морози. Вони вміють майже все – грати на музичних інструментах, співати, танцювати та багато іншого. Окрім Дідів Морозів, тут представлено сніговики та яскраві ялинки. Іграшки були привезені з усього світу, але більшість з них були знайдені в Одесі. Рідкісна колекція не залишила байдужим нікого.
Что такое люди собирают? Коньяк, да? Или какие-то другие вещи, марки дали, но собирать волшебников и окружать жизнь других детей волшебством, чудом, ожиданием, светлым таким вот чувством, это нужно уметь.
Всі ці Діди Морози вміють робити незвичайні речі.
Накануне Нового года чудо обязательно произойдет. Вот они стоят, они умеют все на свете, к ним можно обращаться. Я вот смотрите внимательно, сейчас вот я с ним договорюсь, говорю, вот, и он начнет действовать. Можете возле экрана потанцевать. Получается?
Ця чарівна колекція привела у захват не тільки дітей, але й їх батьків. Вони залюбки згадують дитинство і те, як вони вірили в Діда Мороза.
Дед Мороз – это, во-первых, волшебство, это ожидание чуда какого-то в новогоднюю ночь, там, сказочного подарка незабываемого. Вот. Но для ребенка моего это интерес, это восторг, это как сказка.
Діти, які проходять реабілітацію в будинку з Янголом, милувалися чудовими іграшками та виступали перед гостями з новорічною виставою. Як розповідає Фауст Петрович, це театр сімейний, адже в ньому грають не тільки діти, але й батьки. Фауст Міндлін відкрив нашій знімальній групі одну чарівну таємницю. Кожному Діду Морозу на виставці можна загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Євгенія Швіц, Олена Логінова, Анастасія Доманська. Факти.
Аномальна тепла, нетипова для зими погода призвела до того, що в Одесі почали розпускатися листя на кущах бузку. Про це повідомляють одесити у соціальних мережах. Відзначимо, що 21 грудня температура повітря в Одесі була найвищою за останні 130 років. Повітря прогрілося до плюс 12 градусів. Нагадаємо, вчора прес-служба міста закликала одеситів готуватися до різкої зміни погоди. Вона, як показує практика, в таких випадках може раптово сильно погіршитись. Отож, стежте за прогнозами і повідомленнями профільних служб. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.